Чорна скринька російського літака, який зазнав катастрофи в Єгипті, записала звук вибуху на борту. Про це повідомляє французький телеканал «France два» з посиланням на слідчих. За його даними, характер звуку дає підстави вважати, що вибух не пов'язаний з несправністю двигуна і він стався не випадково.
Oui, les enquêteurs européens qui ont travaillé à l'analyse de ces boîtes noires sont même catégoriques ce soir.
Європейські слідчі, які вивчали результати аналізу чорних скриньок, висловились категорично.
Il ne s'agit en rien d'un accident.
Це не був нещасний випадок.
Les boîtes noires ont donc fini par parler. Je vous rappelle qu'il y a deux boîtes noires dans un avion.
Нагадаю, що на літаку є дві чорних скриньки.
La première, la conversation des pilotes, confirme qu'il y a bien eu une explosion à bord.
Перша записувала розмову пілотів. Вона свідчить, що на літаку стався вибух.
Et puis la deuxième, celle qui enregistre les paramètres de vol, confirme que cette explosion n'est en rien accidentelle.
Друга записувала параметри польоту. Вона підтверджує, що вибух не був випадковим. Немає жодних свідчень про аварію чи пошкодження у перші хвилини польоту.
Il n'y a aucun signal de panne ou d'avarie durant les premières minutes du vol.
Усе було гаразд, пілоти розмовляли, літак піднявся на максимальну висоту.
En fait, tout se passe bien durant vingt-quatre minutes.
Раптом за мить не стало нічого.
Les pilotes conversent, l'avion atteint son altitude de croisière et puis en une fraction de seconde, plus rien, c'est un flash noir, plus aucun paramètre, plus aucune conversation.
Чорний спалах, жодних параметрів і жодних розмов, повідомляє кореспондент «France два» у Каїрі. Раніше британські та американські спецслужби повідомили, що перехопили переговори бойовиків ІДІЛ, які свідчать, що на борту аеробуса, що виконував рейс з Шарм-ель-Шейха до Санкт-Петербурга, була бомба.